Пластикові транзити, капітальні ремонти та комплексна підготовка будинків до майбутнього опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» за графіком ремонтують та замінюють внутрішньобудинкові системи опалення та гарячого водопостачання по всьому місту.
Взагалі до опалювального сезону ми повинні підготувати 5100 будинків. Це по теплопостачанню. Це ті дома, котрі ми будемо готувати до опалювального сезону згідно графіку нашого.
За результатами аналізу звернень громадян до служби 1562 і кол-центру, харківські теплоенергетики виявляють найслабкіші місця у системі. Цього року на порядку денному 12 капітальних ремонтів і майже 300 поточних.
Капітальний ремонт – це з техповерхом, з підвальним приміщенням та в квартирах заміна трубопроводів, стояків, так назвемо, да? З підключенням до опалювальних приладів в квартирі.
Щоб прискорити процес, використовують нові технології, все більше переходять на пластик. І мешканці задоволені, і слюсарям набагато легше. І час зварників можна суттєво заощадити. Їхні руки найбільше потрібні на магістральних мережах. Там теж тривають перекладки і масштабні реконструкції. Тим часом в одному з будинків на Салтівці за 3 дні монтують 150 метрів пластикового транзиту. Слюсар ВБС Борис Кравчук із напарником кожен стик ретельно вимірюють і розігрівають паяльником.
Это специальный станок для сгонки, потому что руками это не сделаешь. Оно тяжелое, во-первых, и ровно выставить невозможно. Здесь я выставляю четко до миллиметра. На этом станке паяльник подставляется, раздвигается, все, ну, разогревается и опять соединяется. То есть очень легко, чтобы разогрелся пластик, ну, 20-30 секунд. Но мы видим по состоянию вот этой бровки, видите, она когда оплавление идет, паяльник стоит и идет вот такое выплавление пластика. Вот, то есть все, уже, значит, он готов. Главное не перегреть. По три секции спаиваем, затягиваем, ребята протягивают по подвалу. Это мы третий день, 100-150 метров трубы здесь, 7 подъездов, по 22 метра каждый подъезд.
Загалом на цю ремонтну кампанію заплановано замінити понад 15 кілометрів транзитів. Гарячоводні відтепер монтуються виключно пластикові. Таке рішення на підприємстві ухвалили ще на початку року.
Проблематика основна в тому, що у процесі постачання гарячої води вода не хімводоподготовлена, а просто нагріта холодна вода від водоканалу. І труби гниють изнутри, тому що там є і кислород, і суміші солей. Тому раз на 3 роки міняти транзитні трубопроводи не є доцільним. Тому прийняли рішення заміняти все на пластикові труби.
Ремонтна кампанія у розпалі. Харківські теплоенергетики щодня рахують дні, які залишилися до початку нового опалювального сезону. Яким би він не видався через війну та інші непередбачені обставини, його треба зустріти незламними.